Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісія. Давайте подивимося на ваші новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Делегація Китаю та США, спираючись на принципи взаємної поваги та рівноправних консолідацій, ведуть відверде поглиблене та конструктивне спілкування з торговельно-економічних питань, що становлять взаємний інтерес, включаючи питання TikTok. Про це заявив у понеділок у матриці на прес-конференції за бідсумками двосторонних переговорів Predstavnik Kidai na Viction Lodin Dorgovin Belko Bolak, the Stopnik Minister Gomelzi Kadr Li Chang. TikTok Kidai Nazminovisty, instrumentalization, technologic economic pitanium. І ніколи не прагнутиме досягнення угода на шкоду принципам інтересам підприємству чи міжнародній чесності. та справедливості. Представник Гідаю заявив, що ганар, твердо захищатиме свої національні інтереси законні права та інтереси китайських підприємств і видаватиме дозвіл на експорт технології відповідно до законів та нормативних актів. При цьому він додав, що уряд Китаю повністю поважає волю китайських компаній та підтримує їх у проведенні ділових переговорів із партнерами на рівноправній основі за дотримання ринкових принципів. Вічнгам повідомимо, що під час нинішньої зустрічі не провели від верне на обговорення питання ТикТок, та відповідних занепокоєння китайської сторони. Сторони до закребасового лангового консенсусу щодо вирішення видання пов'язаних з TikTok, шляхом співробітництва зменшення інвестиційних бар'єрів та сприяння відповідній дороговельно економічній кооперації. Відповідаючи на запитання про дводенні дороговерено-економічні переговори між Китаєм і США, що відбулися у неділю і понеділок, офіційний представник хайналарного секретаря ООН Стенфорд Джужарик заявив на щоденному принфіку 15 вересня, що організація Об'єднаних Націй віддає діалоги на високому рівні між двома найбільшими економіками світу. Оскільки їхні економічні відносини впливають на світову економіку. Китайський міжнародний ярмарок торгівлі послугами 2025 року завершився 15 вересня у Бегині. Під час ярмарку було укладено понад 90 уходів у таких секторах, як будівництво, інформаційні технології та фінанси. Однією із пріоритетних тем стали інновації у цифровій дорогівлі. Захід, що проходив на території Пекінського парку Шокан, зібрав учасників із понад 60 країн та понад 20 міжнародних організацій. Зокрема, відбулося 109 презентацій інноваційних продуктів у різних галузях, включаючи празиційну медицину аудіовізуальні технології над високої чіткості, фотонні, квантові комп'ютери та біонічні кліденні сенсори. Міжнародна участь розширилася. У павільйонах ярмарку було представлено експонентів 26 із 30 провідних країн та легіонів світу у торгівлі послугами. Фінем Сім Три Один вийшов у світовий прокат 18 вересня. Він розповідає про те, як на передочні перемоги Китаю у війні оболу японським захарбникам. Намагаючись переламати перебіг битву, японці проводили у місті Харбін провінція Хирунзян дослідження бактеріологічної зброї. Не просто вбиваючи мирних жителів, але ставлячи над ними експерименти не людської жорстокості. 5 хвилин про Китай. Мемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте кода и чесновайдася більше прокидай.